Олександр Сергійович Колтунович, будь ласка.
Дякую, шановний пане Голово. Давно я не виступав з цієї теми, але це дуже важливе питання, оскільки аграрна політика в Україні в останні роки є абсолютно неефективною. І приведу чому. Індекс сільськогосподарської продукції – це ключовий показник сільськогосподарського виробництва в Україні. Він в цьому році зменшується на чотирнадцять відсотків. Вдумайтесь в цю цифру. Тваринництво – падіння на чотири цілих чотири десятих відсотки, рослинництво – на шістнадцять цілих чотири десятих відсотки. Підприємства зменшили сільськогосподарське виробництво в цьому році на сімнадцять з половиною відсотків, тоді як господарства населення на шість цілих вісім десятих відсотки. Це надзвичайно великі цифри, тому що низька база порівняння минулого року, позаминулого. Ми не порівнюємо з дві тисячі двадцять першим, дев'ятнадцятим чи з чотирнадцятим роком. Ми порівнюємо з минулим роком. І падіння на чотирнадцять відсотків в цьому році свідчить про те, що аграрна політика в Україні є неефективною і вона має від'ємний результат. Наступний момент, на який я хочу звернути увагу, це на індекс цін виробників сільськогосподарської продукції. В цьому році зростання на тридцять вісім цілих одну десяту відсотки. Це за дев'ять місяців цього року. Це колосальні цифри, які свідчать про здорожчання сільськогосподарської продукції і вплив в подальшому на показники інфляції. І найголовніший момент. Торгівельна лібералізація з країнами Європейського Союзу завершилася. Які показники маємо? Падіння експорту товарів продукції рослинного походження на двадцять три цілих одна десята відсотки. Це загальний експорт. Зернові – падіння експорту на п'ятнадцять цілих шість десятих відсотки. Загалом зменшення валютної виручки від експорту і так далі, і так далі. Ось що до чого приводять зменшення таких показників і в подальшому відображаються на національній економіці. Нам, безумовно, обіцяли в дев'ятнадцятому році, що земельний закон приведе до ривка в сільському господарстві. Але ми бачимо, що цього не сталося, і та політика, яка була обрана, вона неефективна.